Одна із найуспішніших федерацій рукопашного бою не тільки на теренах нашого міста і регіону, але й України, провела на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» традиційний передноворічний турнір «Чемпіонат Дніпра», на старт якого вийшли загальною кількістю 150 учасників трьох наймолодших вікових категорій від 6-7 років до 10-11. Для переважної більшості юних атлетів звітні змагання взагалі стали першими офіційними у житті, тому до них вони, звісно, як і їхні найпалкіші прихильники і вболівальники, батьки, бабусі, дідусі, друзі і просто знайомі, ретельно готувалися, адже у ході сутичок з найпростішого розділу легкого контакту, де він дозований, а боротьба заборонена взагалі, дітлахи налаштовувалися, адже окрім всього це була і своєрідна здача іспиту, підведення проміжних підсумків навчального року, який, враховуючи військовий стан в Україні, був складним і важким для представників усіх без виключення вітчизняних федерацій з видів спорту. Втім, попри складнощі і труднощі, завдяки чітко спланованій і організованій роботі, професіоналізму тренерів на місцях, у спортивних секціях і клубах вдається не тільки гідно тримати раніше започаткований високий рівень, але і примножувати успіхи та здобутки.
Навчальний рік був тяжкий, але завдяки підтримки батьків та Збройним силам України ми маємо можливість навчати та тренувати дітей в цей важкий час. За підтримки управління спорту, Департаменту молоді та спорту Дніпровської міської ради, а також за підтримки Фонду благодійного сприяння та розвитку спорту в Україні. Завдяки ним ми влаштовуємо дітям свято. Кожного року діти чекають це свято з задоволенням, виступають та показують свою майстерність, отримуючи за це подарунки від Святого Миколая та управління спорту і радують своїх батьків здобуттям у спорті.
Збройним силам України, серед інших, зрештою, як і всім організаторам, учасникам, тренерам і суддям турніру, подякував начальник управління з фізичної культури і спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, який взяв участь у стислій церемонії нагородження переможців і призерів змагань. Вони отримали дипломи, медалі, подарунки, звісно, солодощі від Святого Миколая та найбільше, безсумнівно, купу шалених, позитивних емоцій і адреналіну від проведених сутичок, перемог і здобутків на килимі та вшанування за досягнення, що запам'ятається їм на все життя.
По-перше, як завжди, дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких змагань, за можливість проведення тренувань, підготовки до цих змагань. Сьогодні дуже емоційні бої, дуже новорічний настрій. Всі дітлахи будуть нагороджені пам'ятними медалями та подарунками від управління спорту.
Загалом турнір справив гарне враження як з точки його організації проведення, так і рівня проведених сутичок на килимі, які наочно продемонстрували і засвідчили, що навіть найменші учасники змагань за короткий проміжок у часі вже встигли не тільки успішно оволодіти азами рукопашного бою, але і під орудою своїх наставників продовжують осягати та удосконалювати свою майстерність цього виду єдиноборства, який дарує і гарантує міцне здоров'я, всебічний розвиток, безпеку, впевненість у собі та власних силах.